Дівчата з Рахівщини показують унікальну писанку на своєму дереві. Кажуть, такої на гілках дерев з інших районів немає. Травлена писанка готується за допомогою оцту на гусячому або ж курячому яйці. Візерунки на такому виробі пишуть воском. Затим кисле середовище на двадцять хвилин.
Цей оцет, він має таку властивість е, витравлювати, і він витравив різні візерунки. Тому, якщо доторкнутися до цієї писанки, то візерунки є рельєфними.
Порахувати точну кількість представлених на фестивалі конкурсі великодніх яєць важко, як і визначити точну цифру технік виконання та оздоблення. Крашанки, писанки, дряпанки, різьблянки, крапанки, прикрашені бісером, крупами, макаронами, а також яйця, оздоблені більш сучасними методами – орігамі та квілінг. Головне для учасників – дотримуватися традицій.
Писанка є символом Всесвіту і сонця, джерела світла і тепла. Тому на ній повинні бути різні орнаменти. Є рослинний орнамент, є тваринний орнамент.
З усіх районів Закарпаття в центр Ужгорода привезли п'ятдесят чотири унікальні дерева. На гілках кожного від півсотні до трьохсот писанок. Кожен регіон області має свої особливі техніки виготовлення великодніх яєць. У цей день вирішили їх зібрати в одному місці.
Ми хочемо ще раз підтвердити, що в Закарпатті традиції зберігаються, і враховуючи те, що в Закарпатті більше сільського населення, ніж міського, а це якраз підґрунтя для того, щоб зберігати ці традиції.
Оглянути всі писанки – завдання непросте, але вже після ознайомлення з першими великодніми символами відчувається душа багатонаціонального народу Закарпаття.
Такая красота возле э, каждого яйцо – это столько фантазии, столько выдумки, столько любви э, к культуре э, своего народа.
Оскільки фестиваль «Воскресне писанко» заразом і конкурс визначали й переможців. Проте найбільшу винагороду отримали відвідувачі видовищного фестивалю конкурсу.
Техніки унікальні, і це дуже добре, що організатори цього фесту все це показали людям, тому що воно є в кожному шкільному колективі, в дитячих садках, але його не бачить народ, який відправляє в ці школи і садки своїх дітей.
Переможці конкурсу отримали цінні подарунки, грошові премії та відзнаки обласної адміністрації. На кожному призовому місці по три команди. Володарями першого місця стали команда Хустського району, Закарпатський центр науково-технічної творчості учнівської молоді та Міжгірський професійний ліцей. Помилуватися писанками на площі Народній в Ужгороді всі охочі зможуть до Великодня.
Майстер-клас на сцені театральної площі – лише перша частина великого видовища, яке чекало цього дня ужгородців та гостей міста. Найцікавіше почалося дещо пізніше і вразило присутніх. Одразу сто двадцять юнаків та дівчат зійшлися у захоплюючому українському танці.
Сама ідея виникла спонтанно у нас. Ми просто побачили по своєму центру «Джерельце», що у нас дуже багато дітей, і ми так собі задумали, щоб зробити найбільший танець гопак в Україні. Але трошки ми там не дотягнули по цифрі кількості дітей, і тому ми зробили рекорд нашого Закарпаття.
Тренуватися разом юнаки та дівчата розпочали ще в лютому. Тричі на тиждень в одному зі спортзалів Ужгорода бальники, хіп-хопери та любителі сучасного танцю опановували, на перший погляд, нескладні народні рухи. З ними досвідом охоче ділилися танцюристи із зразкового дитячого ансамблю народного танцю «Джерельця Карпат».
Мені подобається гопак тим, що він дуже яскравий, гарні костюми, багато цікавих рухів.
Уже наступного року організатори танцювального флешмобу обіцяють чотирьохсот учасників, закарпатський танець та новий рекорд.
Танець – це самовираження, прекрасний спосіб розслабитись та підняти настрій. А ще танці можна перетворити на справу усього життя і займатися ними професійно. У танцюристів кожного віку свої причини займатися танцями та свої улюблені па.
Дуже весело, дуже весело вчити нові рухи.
О, ні, я не повторю.
Танцы очень помогают обрести уверенность в себе, научиться пользоваться своим телом и просто стать красивее.
У каждого свое.
Коли шестирічні танцівники своєю енергією примушують повторювати свої рухи цілу площу, це і є магія танцю. Студія «Бліц» влаштувала на театральній площі кілька майстер-класів. Усі охочі за кілька хвилин могли опанувати базові елементи хіп-хопу, диско, афроджазу та східного танцю. Вперше на сцені були маленькі черлідери і показали, що запалюють не гірше, ніж дорослі.
You were talking and you didn't think that I would hear it. People hear you talking like that, getting everybody fired up.
Танець – це здоров'я, гармонія душі і тіла і, зрештою, просто позитивні емоції. Тож рецепт гарного настрою та самопочуття від тих, хто на цьому знається – хочеш танцювати – просто танцюй.
Закарпатці активно готують великодні кошики, і кожен мешканець краю зможе наповнити свій відповідно до сімейного бюджету, як великого, так і не дуже.
Від двохсот гривень до двох тисяч. Саме стільки готові витратити закарпатці на наповнення власного кошика до свята. Люди заздалегідь прорахували всі видатки на Великдень.
Біля двох тисяч. Велика сім'я.
Гривень двісті-триста, не більше.
Я думаю, так десь гривень чотириста-п'ятсот.
С моими запросами, наверное, гривен сімсот.
Ну, до вісімсот гривень.
Десь біля тисячі гривень, може й більше, може дві.
Тільки зараз на ринках почалося пожвавлення, розповідають продавці. Асортимент товару й ціни різні, на будь-який смак і гаманець.
Задня ножка, це йде сорок вісім гривень. Кореєчка зараз йде п'ятдесят гривень. Сало таке з м'ясом йде сорок дві гривні. Ребра такі хороші, ребришка йдуть теж сорок дві гривні.
Творожок свіженький, хороший, вісімнадцять гривень за грудочку. А це бринза, п'ятдесят гривень за, за кілограм. А сметанка сепараторна, сливки за літр тридцять гривень. Молочко, в общем, за бутилочку десять гривень.
Покупці скаржаться, що за кілька днів до Великодня ціни суттєво піднімають. І виною всьому святковий ажіотаж. Жодних економічних підстав люди у здорожчанні продуктів не вбачають.
На базарі як мінімум на двадцять процентів піднімаються ціни, особливо на, на, на ці, на огірки, там всякі салати. Потім вони після праздників впадуть, а так перед праздниками піднімаються.
Все-таки у нас могли би брати приклади з границі, там наоборот ціни понижають, а не повишають. А в нас наоборот перед Великоднем дуже великі ціни.
Перед Паскою завжди піднімають в два рази, в три рази навіть.
Продавці на базарі запевняють, вартість продуктів узагалі не піднімається перед Великоднем. Дається взнаки криза. Пані Марія розповідає, що в порівнянні з минулим роком ціни навіть знизилися. Якщо дві тисячі дванадцятого кілограм м'яса збували за п'ятдесят гривень, то тепер він коштує сорок вісім.
Купівельна спроможність мала в людей. Люди не купляють, просто-напросто нема грошей. Даже скільки знайомих зараз у нас є на базарі, приходять, кажуть, не можете дати до зарплати. Зарплата буде після свят.
Такі самі ціни, як були прошлий рік. Молочко десять гривень, так давали за бутилочку. Почти так точно саме. Ну, може, так хто не знав. Може, там з густа у них може, але у нас Березнянщина одинакова.
За нашими підрахунками, цього року великодній кошик із набором основних продуктів коштуватиме міському покупцеві близько трьохсот п'ятдесяти гривень. Зекономити зможуть мешканці сільських районів, котрі вдома мають своє господарство.
В невеликій майстерні Чинадіївського замку ось уже багато років знаходиться маленька майстерня Тетяни Бартош. Робочі інструменти – відварені в лушпинні цибулі курячі яйця та звичайне лезо. Це цілорічна кропітка робота, хоча починалось все напередодні Пасхи дванадцять років тому.
Перше, це були, звичайно, релігійні сюжети, тому що все починалося, ця вся праця починалася перед Пасхою. А потім вже пішли портрети відомих художників. Перша була робота копія, копія старої жінки Рембрандта. Потім була Леонардо да Вінчі, Рафаеля. Такі були роботи відомих і любимих художників.
Працювати на курячому яйці складно через об'ємність, тому навіть ескіз, зроблений олівцем, мало в чому допомагає. Малюнок має бути в голові. А до того яйце має три години варитись в лушпинні, витримати протирання жорсткими ганчірками і обов'язково залишатись повним, бо, видувши середину, майбутня картина залишиться без серця, вважає майстриня.
Мушу працювати і думати, і відчувати без помилок. Це заставляє мене зосереджуватися, але це мені подобається. Ну, буває, на половині роботи побачив, що з того портрету нічого не вийде, а тоді беру нове. А саме важче робити орнамент. Та, орнамент на цілому яйці. Він займає більше як місяць часу, можливо, і два-три місяці на одній писанці.
Одну із найулюбленіших своїх робіт, копію Джоконди Леонардо да Вінчі, художниця вишкрябувала місяць. Сьогодні каже, що не віддасть і не продасть саме її. Ось цей невеликий виставковий стенд знаходиться тут же, в Чинадіївському замку. Сюди, на мініатюрну Мону Лізу, сплячу Венеру, до речі, єдину вишкрябану на гусячому яйці, стару жінку Рембрандта, приїжджають дивитись туристи. Решта з півсотні знаходяться в приватних колекціях по всьому світу.
двадцять восьмого липня в Україні відзначатимуть тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі. До цієї дати почали підготовку і на Закарпатті. Протягом трьох місяців відбуватиметься ряд інформаційних, культурно-просвітницьких та освітніх заходів, присвячених цій даті. Яких саме і коли, обговорили члени організаційного комітету Закарпатської облдержадміністрації.
На виконання указу президента, розпорядження Кабінету міністрів, відповідно видано розпорядження голови обласної державної адміністрації про відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення в Україні, хрещення Київської Русі. Цим розпорядженням створений оргкомітет, який відпрацював цілу низку заходів, які будуть саме приурочені цій події.
Уже проводяться зустрічі з представниками духовенства різних конфесій. Планується науково-практична конференція, приурочена до річниці хрещення, вечори духовної музики, відкриті уроки та виставки у різних навчальних закладах області.
В повному обсязі використаємо освітні заклади. Крім цього, також у нашому плані є проведення відповідних зустрічей, тематичних зустрічей під час оздоровлення дітей, під час літнього оздоровлення.
Крім того, продовжується ремонт кількох пам'яток сакрального мистецтва, зокрема і тих, які мають увійти до списку культурної спадщини ЮНЕСКО.
Маємо певний перелік споруд, які потребують відповідних зусиль для їхнього збереження, для ремонту реставраційних робіт. Певна сума грошей виділена при затвердженні бюджету. З іншої сторони, ми готуємося зараз до чергової сесії обласної ради, де також подані декілька споруд сакральних, які потребують на сьогоднішній день відповідно ремонту-реставраційних робіт.
Заходи триватимуть до двадцять восьмого липня включно і завершаться в Києві на Софійській площі.